Добрий ранок, ми з України. Я зараз вон гуляю з Мартусиком. Зараз у нас 5 ранку. Можна виходити з собачками. <laughs> Прокинулась я сьогодні о 4:00. Вже і поїла, навіть вдома встигла поїсти. Нафарбувалася, вже всі речі склала. Прям, ну, взагалі, все зробила, все, що хотіла. І зараз ще піду з Дорі гуляти. І все, поїдемо на дачу. Сьогодні у нас на дачі буде аншлаг. Рано їдемо, тому що в нас будуть садівники сьогодні працювати. А чого аншлаг? Тому що будуть і будівельники, і садівники, <laughs> і всі родичі прям з'їжджаються. Тато нарешті взяв повноцінну відпустку на 2 тижні і от якраз приїде на дачу. На черзі Дарюнчик, останній песик, якого мені треба вигуляти. Так, значить, ще сьогодні ми їдемо на нову почту в Таращу. До речі, в Таращі нова почта сама найкраща. Нова почта, яка взагалі в мене була. Просто ідеальний сервіс. Супер. Значить, їдемо забирати техніку, духовку, вбудовану мікрохвильовку та варочну панель. Все, Дарюнчик вже справилась <laughs> зі своїми справами дуже швидко. А ще ми вчора їздили на нову почту після роботи, забрали цей хлорогенератор. У мене чудова новина. На момент виходу цього відео ми вже закрили збір на РЕБ для мого брата на суму 200 тисяч гривень. У нас зі збору залишилося ще 15 гривень 16 копійок. Вони підуть у наступний наш збір, про який ми оголосимо дуже скоро. Гроші за РЕБ ми вже перевели, оплатили. Дуже вдячна кожному небайдужому українцю, який продовжує волонтерити, донатити, робити репости зборів. Ви просто неймовірні. Саме завдяки таким людям ми допоможемо нашим військовим зберегти своє життя та побороти ворога. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я публікую всі звіти. Там тіснувато, тому я чекаю завжди і закриваю ворота. Роботка у нас там робиться, садівники працюють. Серега наш маляр працює, а ми тут гуляємо. На річку прийшли, водичка чиста. От, що зараз пройдемось, прогуляємось.
Дивіться, як оця нівакі підросла.
Треба буде замінити Wi-Fi роутер, тому що він там старий.
Такі лапки великі стали.
Ось там у вас же є нові, так, роутери?
Такі прям пухнасті. Клас. Нам вже тут покосили.
Ага, роутери у вас нема Wi-Fi.
І там далі роблять роботку, потім вам покажу.
Все.
Діма вирішив теж покосити тут. Поки будівельники, поки садівники у нас там всередині все роблять. Трошки тут лад навести, бо тут отак позаростало. А у тих сусідів інших, то це зараз я вам покажу з іншої сторони від нас. О, дивіться, йде наша ділянка, і це ж ми чистили все весною. Але це ж треба, щоб власники не запускали, бо ми ж не можемо постійно це чистити за всіх. Вон, бачите, тротуар тут на цьому закінчується. От, ці сусіди щось знову не приїжджають. В цьому році їх не було. Ялівці так наші підросли. Такі стали трошки височенькі, так скажу, на сантиметрів 20, мені здається, вони підросли. От, і тепер з паркану краще видно, колір дуже класний. Blue Arrow. Ці ялівці я не пам'ятаю, вон, бачите, посохло щось. І теж так дуже добре наростає, новеньке. А це взагалі прикольно, дерен білий називається. В цьому році прям вимахав так класно. І отут з цієї сторони теж. Такі були маленькі-маленькі кущики після зими. Дуже класно. І в клумбі з трояндами мені також дарували дерен білий, він десь теж такого розміру вже. Так, забрали техніку. Бачите, така сама, як у нас вдома. Це духовка. Угу. Супер.
Ось номер можна показати.
Да, це модель HB тра-та-та.
Да. Да. Нам дуже воно сподобалось. До речі, я дуже був здивований, що воно дуже мало жере. Оцей 4,7 кВт і оця ось варочна поверхня теж 4,7 кВт. Максимум жруть. Дивився там Samsung і все, там по 6, по 8 кВт, ну дуже багато. Ці європейці дуже класні і економічні. Ну що, це будемо відкривати?
Да.
Ну,
Ключі дати може.
у мене є, але я так.
Так, це мікрохвильовка. Чисто теж заглянути. А вона склом вниз, так, чи ні?
Ага. Ні, все хорошо.
Все так само, як у нас, да?
Да.
Да.
А тут головне, щоб єдине, щоб колір у цієї штуки метал. Да? Да.
Діставати ж не хочеться, звісно.
Угу.
Да, все.
Да, все норм.
Все норм.
Так, і відкривається. Тут не зрозуміло, да?
Ні, тут зрозуміло, відкривається ось. Справа наліво, як я і казав.
Ага, все, супер.
Да. До речі, прикол, що стандартне відкриття нам звичне. Справа наліво, ну, щоб з лівої сторони петлі були, на 2000 дорожче.
Угу.
Якщо з правої сторони петлі будуть, то дешевше. Отакий. Я не знаю чому стандарт коштує дорожче, аніж, типа, не стандарт. Прикол. Але от що є, то є.
А, ну тому що це стандарт. Бо всі так звикли, щоб доплачували.
Ну, всі так звикли, да. Вони прикольно придумали, що, типа, що стандарт коштує дорожче, ніж не стандарт.
Угу. Модельку зараз вам покажу. Ось. Мікрохвильовка, це вбудована. Це типу з однієї серії.
Угу.
Так, тепер ось це. Ну, це можемо, напевно, пізніше.
Ні, це варочне, я думаю, не треба. Ну так, чи... Ну ладно, давай.
Давай, може, на духовку поставимо? І глянути.
Так, прям запакували. Так запакували.
Так, а ну відкрили. Угу.
Слухайте, вона схожа дуже сильно на нашу.
Слухайте, це наче як наша.
Ну, тільки оці є на нашу такі.
Да, це взагалі як наша.
Ну, я вибирав схожу максимально, але тут є таймер.
Угу.
Що тут?
Так і у нас теж.
А, да? Ну я вибирав максимально схожу на наші.
Да. Угу.
Прикол.
Прикольно. Ні, так це взагалі наша, Дім.
А, ні. Ні, у нас таких підписів нема.
Да. Є.
Є?
Є. Точно така сама у нас.
Ну все.
Теж я отак от чик-чик-чик, клацаю, клацаю сюди. Да.
Ну все. Так ти вже опитний пользователь.
Ну. Так, модель.
Документи.
Не знаю, де тут модель написана. Коротше, характеристики.
Угу. Клас.
А, от модель. Це, напевно.
Жере максимум 4,7 кВт.
Угу.
Хто там казав, що там мінімум 8, 4,7.
Ні. Да.
Що? Не витримали і купили, як то кажуть. Посеред сезону купили собі хлорогенератор.
Угу. Нам давно за нього писали, але він трошки був нам не в планах.
Ну, коли ми тут жили, то він не потрібен був, об'єктивно.
Да.
А так як нас тут нема, вирішили спробувати. Що це за штука і як з нею.
Да. Бо за один раз на тиждень, коли ми приїжджаємо, ми не встигаємо чистити басейн так, щоб він був нормальний. Тому вирішили, ладно вже, і взяти цю штуку. Інтекс.
Розпаковка.
Інтекс.
Да.
День розпаковок.
Просто капець.
<laughs> Ми, до речі, не робили розпаковку цієї головної люстри, що у нас в залі. Ми її теж отримували, але щось ми з Дімою її вам не показали, наче.
І що?
Чи показували, я вже не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю, наче показували. Так, ну що це? Це інструкція, яку ми будемо <laughs> читати.
Інструкція.
Так, о, тестери, pH.
Угу.
Оце нам треба. Так, ну і сам прибор. Тут у нас трубочка, яка буде йти. Ще не знаю звідки і куди, але розберемось, думаю, швидко. Так, сам наш хлорогенератор. Оп! Ось він який.
Угу. Такі ще приблудки.
Да, тут всякі переходнички, всі ці штучки. Так, це місце, де сам гідроліз буде йти. В ньому що прикольно? В ньому є режим буста, таймер, self-clean, ну і включити-виключити. Він показує, коли дуже мало солі у нас, що треба додати, коли багато солі, помилка якась, да, і коли треба його, типу, це.
Угу. І коли треба в ремонт.
Ну і тут різні он буст.
Угу.
Тобто максимально прикольно зроблено. Все. Ну, наче все просто понятно. Зараз ми зробимо замір в нашому басіку pH. Додамо альгіцид коагулянт.
Да.
Я ще... Ну, це щоб прибрати ту зелень, яка в нас зараз є у воді. Що я ще до цього з Вікою купив? Ось таку сіль таблетовану, проварену. Я купив 100 кг. Норма на великий басейн на 1 куб води 3 кг солі. Сіль треба для того, щоб ну, шляхом розпаду, ось тут гідроліз, коли буде проходити, у нас буде виділятись хлор. Тут, наскільки я пам'ятаю, не тільки він ще хлор виділяє, а ще й озон. Тобто тут така є штука, що воно буде бульбашки ще робити невеличкі.
Озонування.
Да.
Ну.
Так що зараз будемо вкидати цю сіль, будемо додавати це все і підключати наш новий гаджет.
І дивитись, що і як.
Да.
Зараз я вам... О, світло дали.
О, зараз ми це на паузу ставимо, і я швиденько, поки виключився генератор, масло поміняю в ньому, тому що теж приїхало.
Уху! Давай.
До речі, ходімо, покажу, що я замовив.
Покажеш? Дніпро.
Цей раз взяв таку оливу для чотирьохтактних двигунів.
Чому саме її взяв? Тому що тут літраж я побачив. 1 літр 100 мл. У мене саме такий об'єм масла у генераторі. І що тут прикольно, це 10В30 і застосовується для систем так, сучасних чотирьохтактних двигунів. І тут от силове обладнання, газонокосарок, культиваторів і генераторів помп. Тобто це спеціальне масло, не машинне. Це спеціальне масло для от генераторів, газонокосарок і все таке. Так що будемо спробувати. Ні, дякую. Дякую.
Дощ почався. Зараз закінчиться, правда. Полив не виключаємо, тому що трава дуже суха. Правда, вже на цей раз вона не така суха, як минулого разу. Але хай поливає. Чим більше, тим краще. Показуємо. О, вже і перестав дощ капати, щось пару хвилин і все.
Та він недовгий.
Ну.
Тучка маленька дуже, і високо йдуть, не низько.
Угу. Ну що, давай.
Так що? Що давай?
Що там, перевіряємо воду?
Да, давай, товариш хімік, перевіряйте водичку.
Що робить? Що робить?
pH, pH. Рівняємо pH, кидаємо, і я паралельно буду закидувати сіль.
Оце? Угу. Так, ще хочу вам показати, яка зараз вода в басейні. Така зелена. Ой, клас, прикольно.
Хотів нашу українську замовити сіль, але я таки не зрозумів, в чому прикол. Наша українська коштує набагато дорожче, ніж турецька, якась там польська.
Дорожче? Угу. Ніж іншу якусь.
Я не розумію, в чому прикол.
Угу.
Типу, ребят, значить, у нас виробляють, але ціна набагато дорожча, ніж...
Ну, може, через війну.
Я не знаю, але от. Так. Давай калькулятор.
Прям воду, да, так сипати? Знову дощ. <laughs> Ну, це погодка. Ой, бачите, вигорів вже басік. Блін, так класно під дощем стояти. Ну да, там слизько. Теоретично, <clears throat> як я зрозуміла, вода не повинна тепер ставати коричневою. Тобто метал, по ідеї, тепер не буде випадати після хлору. Ну, глянемо.
Так, і останній мішочок. О, сонце, да, виходить.
Сонечко вийшло, дивись.
Угу.
Знаєш, таке враження, от коагулянт, ой, коагулянт. pH мінус хоп, і вода таке враження, що чистіше стала. Але то оманливо. Знаєш?
Да ні, наче така, яка і була.
Да? Там просто сонечко падало.
А, у інших сусідів я теж дивлюсь, що в них вже там капець на ділянці. Бачите? Вже все проростає. Продавати не хотіли, коли ми питали.
Відкручуємо зараз шланг, який йде в басейн. Ось. Зараз ми його оп, відкрутили. Кладемо сюди.
Опс.
Давай я зараз буду забирати тут.
Угу.
Тут у нас все підписано. Стрілочками показано, що це вхід, це вихід. Все елементарно просто. І під'єднуємо, засовуємо в розетку, ставимо таймер і повинно все працювати.
Ти не пам'ятаєш, скільки нам оцей фільтр коштував?
Ой, він в комплекті йшов.
А, з басейном, да?
Да, з басейном.
Це, напевно, якщо басейн менший по розміру.
Там інше, але для таких великих. А, до речі, важливий момент, що оця штука працює з таким тільки фільтром.
Угу. Угу.
Це дуже важливо. Так.
Ну, це як типу частина до нього.
Вхід, вихід, так. Да.
Місця вистачає?
Та зараз будемо двигати. Звісно, вистачить.
Прям така система у нас вже там <laughs> для басейну.
Куди вона дінеться? Будемо потім щось дороблювати.
Ну.
О, так.
Діма каже, добре, що я сюди дві розетки провів.
Да. Так. Так, це ми кидаємо от сюди. Так, а тепер від нашого фільтра ми з'єднуємо фільтр з нашим хлорогенератором. Всім не дуже хочеться робити, але ми заставимо. О, пошла жара.
Так, ну що, ми включили, буду дивитися.
А вон видно, як почала.
Ой, на камері не видно.
Так, давай я трошки ближче підтягну.
Давай. В житті видно, як воно там щось іде?
Вон, дивіться, бачите?
Ага.
Вон тут от пішло. Така вон навіть тут видно, що починає, да,
Чи щось там робиться?
Хлор почав робитись. Так що подивимось. От, блін, жопа з ручкою. Коротше, показую, що мало солі. Почекаємо годину і включимо цього малиша. А годину треба зачекати для того, щоб ту сіль, яку ми закинули, 75 кг, трошки розчинилася.
Ну що, зараз вже сіль розчинилась, тепер все працює. Бачите, тут видно все. Щось таке біле туди так чик-чик-чик-чик. Так, ну садівники покосили. У нас <clears throat> ялинка захворіла. Зараз вам покажу. Грибкове захворювання. Прям так капець. Бачите? Такі коричневі штуки. Нам її обробили, вдобрили. Тут все теж окей. Покосили. Так, що ще показати з такого, що більш помітно. Все там поприскали, все, що можна було. Ну, в тій стороні, де немає у нас зараз поливу. Цілий день у нас <clears throat> поливається газончик. Трошки попололи мені трояндочки. Пройшлись по ним. І дещо ще зробили. Тепер ми повністю закриті по периметру агроволокном. От. Тут продовження буде цієї клумби. Щоб бур'янчик не ріс і щоб там не треба було косити. Отак от зробили. Тут, он, бачите, отак от звели. І отак от, отак от, отак от. І туди до кінця. Ще там від слимаків обробили. Коротше, таким займались. Бортики вкопали, тут би їх тут не було. Така <laughs> доріжка по периметру паркану у нас тепер. Така краса, моє небо, яке гарне. Ну і там не тільки агроволокно, там ще сітка, отут видно її. Дуже добре. Від кротів. В цьому році кротів набагато менше у нас, бо в тому році це взагалі якесь нашестя було. В цьому році спостерігаємо так, чисто там 2-3 кучки на ділянці.